Настала вже осінь, і давайте прикрашати мою квартиру разом. І починаю я з заміни постілю, а тут хочу повісити постери. Ось тільки нас всього накопичилось. Тож давайте вже швиденько приступати. Так як осінню постіль я ще не замовляла, я буду просто обирати ту, яка в мене є. Ну, ця більш-менш вже похожа якось на осінню. Але я з цього приводу взагалі не парюсь, тому що сюди підійде і чисто біла. Бо я планую прикрашати ось такими подушками та пледом. Ну і зверху кидаю ось ці гарбузики. Їх можна і на ліжко, і на диван, і на крісло, вони всюди класно виглядають. А тумбочки ми скоро будемо замінювати на білі. І коли вони вже будуть, я туди щось поставлю. І в кінці використовую ось цей спрей солона карамель. І далі вже переходжу до свого комоду. Абсолютно все прибираю, протираю і вже потім розставляю. Я думаю, напевно, повісити щось на стіну, але не знаю, чи буде занадто. Ось ці гарбузики також можна втулити просто будь-де. Я вирішила поставити сюди, але знаю, що буду 100 разів це змінювати. І зараз будемо вішати постери. Але тут, на жаль, я прогадала з розміром і замовила рамки маленького розміру. Це виглядає непогано, але не так, як я очікувала. Мабуть, пізніше зміню на більше, але це не точно не знаю і в принципі так норм. І йдемо в іншу кімнату прикрашати наш диван. А тут я ще знайшла дві наволочки, які я купляла в тому році. От знаєте, для деяких людей це захламлення та пилизборники. Але для мене ця атмосфера дуже важлива, бо я працюю з дому і бачу ці стіни 24/7. Навіть якщо це не так, набагато приємніше, як на мене, бачити таку атмосферу. А тим часом я вже прикрасила столик. От знаєте, я робила коли розпаковку, мені люди сказали, нащо так багато всього. А коли ти потрішки розкидав по всій квартирі, то це вже не виглядає занадто. Спальня вже готова і переходимо до ванної. Там я змінюю звичайний килимок на килимок з гарбузиками. Ну і просто переливаю звичайне мило в ось такий дозатор. І останнє, що в мене залишається, це кухня. Я просто змінила рушник, а потім прибрала звичайні чашки і поставила нові осінні. Ще в мене є ось такі мілашні ложечки. Ну і просто біля раковини ставлю ось таку дощечку. Ну і давайте подивимось, як це виглядає. Ну от як на мене, стало набагато-набагато затишніше. От мені одразу ця атмосфера підіймає настрій. А зберігаю я це все під ліжком або в коробках. А ви напишіть, як вам.